Перші у цьому році по-справжньому теплі дні змотивували засновників парку історичної реконструкції «Оствиця» у Рівному відкрити сезон мандрівок на човнах. Щоб спустити дев'ятиметровий дракар вікінгів на воду, залучили робочі руки. Кілька чоловіків відгукнулися, щоб допомогти керівнику парку Юрію Ойцюсю. Найбільший з наявних тут човнів вирушить у подорож водними просторами Басового кута п'ятий рік поспіль. У минулому році більше охочих помандрувати на дракарі було ближче до закриття сезону.
Більшість людей була осінню. Чомусь. Чомусь саме такий наплив було це останні місяці осені, там два місяці. То з вересня пішов потік людей, а влітку чомусь не було. Хоча в інших е, туристичних якихось локаціях по Україні був такий наплив е, людей величенький.
Юрій Ойцюсь розповів, що для дерев'яного човна найгірше, коли лютують сильні морози і його сковує крига. Цьогоріч зима була м'якою, корабель вікінгів підрихтували, і тепер він знову готовий до екскурсійних мандрівок. Уперше в цьому році плавання відправилися люди, які допомагали спускати човен на воду, та їхні родини.
У нас взагалі виходить така локація, вона якби адаптована під сімейний відпочинок. Тобто у нас в основному ми втрачаємо такий невеликий прошарок людей, приблизно десь від вісімнадцяти до двадцяти двох ми втрачаємо. Тобто вони вже самі відпочивають, десь не з батьками, тобто а ті, що беруть батьки з собою, вони вже і далі вже там стають самі батьками, вже приходять зі своїми дітьми або там якісь закохані. От, тобто в основному це такий сімейний відпочинок.
Одночасно дракар може перевозити дванадцять людей. Веслують, як правило, чоловіки. Вартість подорожі човном у цьому сезоні для дорослих становитиме двісті гривень, для маленьких дітей мандрівка безкоштовна. Пані Людмила зі своєю донькою не вперше долучається до цієї атракції і каже, що завжди отримує позитивні емоції.
Стараємося якось долучатися, допомагати, не знаю, дерева посадити, ще щось. Ось, не знаю, це таке місце відпочинку, релаксу, перезагрузки, всі, всім рекомендуємо.
Вже ваша донечка встигла оцінити, як чи сподобалось їй?
Так, звичайно, каже, чого ці дядьки розбирають човен, давайте ще поплаваємо. <laughs>
Цьогоріч на Оствиці буде можливість помандрувати і у плавні до джерельної води, на кораблику Лайсве та човні Довбанці. Окрім водних подорожей, на території парку історичної реконструкції планують зробити давньоруську вулицю, відкрити школу прадавніх ремесел, облаштувати будиночок з трав'яним дахом та майстерню теслі. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.